Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо огірки в гірчиці на зиму. Дуже смачний та легкий рецепт. Сподобається усім! Окремо хочу подякувати за усі ваші лайки, ваші коментарі, що ви ставите на моїй сторінці в YouTube, за ваші підписки, поширення. Дуже і дуже вам усім дякую. Отже, для огірків у гірчиці нам потрібно самі огірочки. Я вже їх гарно отак порізала на чотири частинки, деякі трошечки більше порізала на шість частинок, щоб були ось такого розміру. Кінці я відрізала. Ось такі огірочки. чотири кілограми огірків, один стакан цукру, один стакан олії, один стакан оцету, двісті п'ятдесят грамовий стакан, дві головки часнику такого середнього розміру, чотири столові ложки солі, дві чайних ложки меленого чорного перцю та дві столових ложки гірчиці в зернах. Ми усе це змішуємо і ставимо на дві години, щоб вони постояли. Змішуємо, сипемо цукор, лиємо нашу олійку, оцет, чесник. Я його подушила вже через чеснокодавку, чесничок, сіль, перець і гірчиця в зернах. Усе гарно висипаємо і добре вимішуємо. Такі огірочки можна робити, ну, тільки в меншій пропорції, навіть якщо ви хочете зараз їсти. Дуже смачно вони виходять, можна до нашого столу такі мариновані, малосольні, можна сказати, навіть не мариновані, малосольні огірочки до вашого столу. Усе гарно вимішуємо. Не, не хвилюйтесь, що так багато перцю, його потім взагалі не буде відчутно. Гарно перемішали і ставимо на дві години, щоб вони постояли. Дві години огірочки вже постояли, накладаємо їх в банки до повного. Нічого не треба ставити в баночку, лавровий листок не потрібно, ні перчик, просто тільки огірочки до самого верху і трішечки наливаємо тої юшки, яка там стекла з огірків. І ставимо стерилізувати двадцять хвилин.
Баночки я вже закрила. У мене вийшло з однієї порції вісім баночок півлітрових огірочків. Ось так гарно вони виглядають. Дуже смачні, раджу спробувати. Усім дякую за перегляди, за те, що ви зі мною, за те, що коментуєте. Коментуйте і діліться своїми рецептами у коментарях. Усіх вас люблю. Мир з нами!